Харківщину продовжують обстрілювати російські окупанти. В зоні особливого ураження прикордонні населені пункти, інформують у Генштабі.
З мінометів та артилерії окупанти обстрілювали Гур'їв-Казачок, Стрілечу, Старицю, Огірцеве, Вовчанськ, Вільчу і Новомлинськ.
За даними штабу оборони, на Куп'янському напрямку ворог вкотре завдав ударів по містам і селам.
Внаслідок обстрілів Дворічної, Куп'янську, Кислівки та Баївки пошкоджено приватні будинки, торговельний павільйон та господарчі споруди. Також ворожі снаряди влучили в одне з підприємств у Вовчанську. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Як звітують рятувальники, через бойові дії цієї доби на Харківщині зафіксована одна пожежа.
Пожежа, спричинена ворогом, трапилась у селищі Дворічна Куп'янського району. Горіла господарча споруда на площі 40 квадратних метрів.
В області щодня триває розмінування.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 108 вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення тривають бої. Збройні сили України тримають позиції та продовжують захищати Харківщину. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.